Дженніфер Еністон найбільш затребувана акторка світу. Хто б відмовився в п'ятдесят два виглядати так, як вона. Саме тому ми відшукали для тебе секрети краси знаменитості. Почнемо з харчування. Усі голлівудські знаменитості слідкують за своїм харчуванням, адже те, що ти їси, відображається на обличчі та тілі. Отож, перше правило Дженніфер таке – їсти свіжі продукти, зокрема овочі, фрукти та крупи. Акторка полюбляє їсти на сніданок тости з авокадо та яйцем, а на обід, для прикладу, салат з куркою. До того ж, вона п'є багато води, бо вона дуже корисна для нашого шлунку, шкіри та організму в цілому. Сон. Дженніфер Еністон вважає, що сон – це дуже важлива справа. Кожен повинен висипатись належним чином, як мінімум через те, щоб менше з'являлося зморшок. Вода, сон і сонцезахисний крем – три основні антивікові правила акторки. Тренування. Акторка кожного дня по годині займається спортом, а вихідний має лише в неділю. Три дні на тиждень Дженніфер приділяє заняттям йоги, а інших три дня – силовим навантаженням і кардіо. А ще зірка почала займатися боксом, каже, що там вона знайшла хороший психологічний аспект, бо постійно працює мозок. Макіяж близький до натуральності. Якщо ви зустрінете Дженніфер на вулиці, то зрозумієте, що косметикою зірка користується мало. Точніше, вона надає перевагу простому і більш природньому макіяжу. І при цьому полюбляє автозасмагу. А ще зірка рекомендує обов'язково змивати макіяж і наносити зволожувальний крем на шкіру. Ось такі секрети Дженніфер Еністон. Сподіваюсь, вони стануть вам в нагоді. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!